Є, то білокрилка.
Недавно сполола.
А ну, зараз перевіримо Наташину білу. Ой. Походу. Ну, оце таку. Це ж так само оце, дивиш. Кропила чимсь?
Кропила тричі. Раз пішов жуки, а другий раз з аміаком і третій раз з аміаком.
Ну, звісно, в тебе багато. В мене четверта частинка оцього.
І це, а третій раз треба п'ять разів, я третій раз хочу в душ.
Треба цим помазала я.
Мені та ти що тут мені?
То ж задовбайся мазать, аби хоч пшикать.
А тоді погоріти Соя дуже погано.
А там в те що? Тоже соя. Погано.
Ти ще подивись.
Ох, це тут сіно ми завжди заготовляли.
Да.
Щас. Ох, це.
Я буду боїтися через стекло.
Я теж її боюся, цю складку. А води диви, скільки багато, Боже. Коли це так було, що це. Боже, я боюся сюди йти.